Симма слазу, пустить мага слазом. Та Василь з Маланкою ступає тім, щастя, здоров'я, бажати усім. З новим роком йдемо до хати, щоб вам щастя побажати. Зичу миру у цій хвилині всі українські родини. Дай вам Боже мир цій хаті, щоб усі були багаті, щоб і ви, і ваші діти процвітали, як ці квіти.

На сонці, на ску, на сонці, ось, сосед, ореш, сто сім, соці, за свист, осе, сніс ой Василю, василечку, виведи мене на стежечку, буду тебе, я шанувати. Що суботоньки промикати, за русу косу заплітати, а в русі косі червона наш Наша насласлась на сім'ї, Наша нас масла снісла, на сна світ скус, воспіз миску, спочку

Веселий час, весела новина, Ісус народився, маленька дитина. Хочу вам слово Боже сказати, благословення, принести до вашої хати. Може, в вашій хаті когось бракує. Може, в вашій хаті, хто гірко сумує, кого бракує, не забувайте, а хто гірко сумує, розвеселяйте. Разом з Ісусом маленьким насінь. Христос рождає всіх.